Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Як ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами говорили про поетично-повчальні книги, які, втім, краще назвати літературою мудрості. Саме тема мудрості, тобто мистецтво життя, розуміння того, що є справжнім добром для людини, якого треба прагнути, що злом, якого треба уникати, це є центральною темою тих книг. Зрештою, приходиться до розуміння, що справжня мудрість, мудрість, яка дає життя, вона є у Бозі. І Бог відкриває свою мудрість у заповідях, але так само у творінні. І людина віднаходить життя, пізнаючи Божу мудрість через Боже Слово і через творіння. Мудрість полягає у довірі до Бога. Це вміти сприйняти світ з довірою, це сказати Богові так, це довіритись йому. Так, з одного боку, після історичних книг, де ми зустрічаємось з Богом, який стрясає творіння, перед пророчими книгами, які насправді є переповнені енергією, вони є величні, вони такі монументальні. Інколи поетично-повчальні книги або література мудрості здаються збіркою приповідок тощо, але насправді це дуже щирі книги, в яких ми можемо пізнати самих себе. В тих книгах людина шукає Бога, шукає Бога у буднях свого життя, бо деколи сирі будні є більшим випробуванням для віри, ніж великі історичні потрясіння. Натомість сьогодні ми перейдемо до третьої і, напевне, найменш знаної частини Святого Письма, а саме до пророків. Власне, якщо ми візьмемо будь-яке Святе Писання в книгі, по його боковинках ми можемо завжди побачити, які книги читаються частіше, які натомість найрідше. Ну, я трохи хитріший, у мене боковинки є позолочені. І в більшості тих писань, тих Біблій, які я бачив, найсвітлішими сторінками є пророчі книги. Вони є нечитані. Ну, як не читані? Їх читається зазвичай перед великими господськими святами, перед Різдвом, Богоявленням, перед Пасхою. Читаються деякі уривки.
І вони знаходяться при кінці Старого Завіту, тому що, власне, так відображається сприйняття пророків, як вісників майбутнього. Взагалі, в нашій уяві пророкувати – це предвіщати те, що має статись. Біблійні пророки в уяві багатьох людей – це так само люди, які предвіщали прихід Месії, помазанка Божого, його царство. І отож, до певної міри вони зіграли свою роль і втратили своє значення, бо Месія пройшов і все ними сказане сповнилось, і тому вони відіграють радше таке ілюстративне значення. Це одна з причин, чому пророків не читають, це поверхневе сприйняття пророцтва, це нерозуміння того, хто є пророки. Але друга причина, чому пророків не читають, тому що хтось їх все ж таки пробував читати. І ми зустрічаємося, як казав один студент, з такою певною несамовитістю, з експресивністю. Їм бракує, пророчим книгам дуже часто бракує тої розміреності, як, наприклад, поетично-повчальним книгам. Вони наповнені різними образами, символами, які дуже часто нас навіть можуть налякати. Вони якісь несамовиті книги. І тому пророчі книги не читаються через нерозуміння пророків і, власне, саме через те, як ті книги написані. І цю помилку треба виправляти найперше, починаючи з того, а хто такі пророки. Найперше, коли ми говоримо про пророків, ми розуміємо пророків-письменників, тобто тих, чиє слово і служіння відобразилося у відповідних книгах. У християнському каноні до пророчих книг належить 16. Із них 4 великих пророка – Ісая, Єремія, Єзекіїл і Даниїл, і 12 малих пророків. Важливо підкреслити, що вислів «великий і малий пророк» не означає, що цей пророк відігравав більше значення, а малий, відповідно, менше значення. Ні, це пов'язано виключно з обсягом книги, а обсяг книги залежить від того, скільки тривало служіння пророка. Воно могло тривати довго, так як служіння пророка Ісаї чи Єремії у важливих, критичних, історичних моментах, а могло обмежуватися якоюсь подією чи богослужінням в храмі, наприклад, як книга пророка Наума. І тому великий і малий не означає значення, але вказує виключно на обсяг книги. До речі, важливо сказати, що у юдейському каноні Малі пророки зібрані в один сувій, який можна назвати додекапрофетон або 12 пророчі. Так само важливо підкреслити, як ви пам'ятаєте, в юдейському каноні є пророчі книги, але вони знаходяться не при кінці збірки книг, але відразу після Тори, після П'ятикнижжя. Тому що пророки – це найперше богом натхнені коментатори Тори. Це ті, хто нагадували про Бога, який відкрив себе через Мойсея, нагадували про його волю в важких часах, коли народ спотворив Божий образ і забув про свій союз із Богом. В юдейському каноні пророки також поділяються на дві групи, але не великі і малі, але в юдейському каноні пророки належать до ранніх пророків. І тут ми можемо бути здивовані, тому що до ранніх пророків відносяться книги Ісуса Навина, Суддів, дві Самуїла і дві царів, тобто ті книги, які ми називаємо історичними. І тут, власне, таке розташування, такий підхід, власне, і вказує нам, хто такі пророки. Пророки – це не стільки ті, хто говорить про майбутнє, але найперше ті, через кого Бог нагадує про себе, відкриває себе і відкриває свою волю. І таким чином, чому ті книги, які ми називаємо історичними, в юдаїзмі відносяться до пророчих, до ранніх пророків? Ну, тому що в них розповідається про пророків. От, наприклад, у двох книгах Самуїла ми зустрічаємося з різними видами пророцтва, пророками, синами пророчими, віщунами, ясновидячими тощо. Але водночас тому, що ці книги написані пророками Самуїлом чи Єремією, але найперше тому, що це такий Божий погляд на історію. Історія так, як її бачить Бог. Це є ранні пророки. До пізніх пророків відносяться знайомі вже нам пророки Ісаїя, Єремія і Єзекиїл. Але четвертою книгою є не Даниїл. В юдейському каноні книга Даниїла відноситься до письменників, до третього розділу. Але, власне, ті 12 малих пророків зібраною одною книгою. Отож, хто такі пророки? Давайте почнемо із того. Слав'янське слово «пророк» буквально передає грецьке слово «профетис». Це слово не означає віщувати, предвіщати, але радше кричати, голосно говорити, говорити замість кого чи в імені когось. От уявіть собі ситуацію, цар видає наказ, а будь-який закон, він набирає чинності від моменту проголошення. Як закон проголошувався? Цар відсилав своїх вісників. На Близькому Сході вони зазвичай прибували до воріт міста, де збирались всі, і голосно кричали, так, щоб могли почути, що цар вимагає, що цар проголошує. Ось оцей голосний крик, оце проголошення і називалося пророкувати, говорити в імені когось. Тобто навіть первісне значення знайомого нам слова, воно радше вказує на звіщати чиюсь волю, говорити в імені когось. Єврейською пророк Набі, скоріш за все, походить від дієслова кликати. Це Богом покликана людина. Отож, можна побачити, що пророки – це найперше люди, через яких Бог нагадує про себе і про свою волю. Нагадує тоді, коли люди це все спотворюють. І тут є важливо сказати, пророки мало говорили про майбутнє, або, можна сказати, навіть майже не говорили про майбутнє. Взагалі, навіть саме поняття майбутнє, те, що має бути. І тут цікаво, що найбільше відрізняє пророків від язичницьких віщунів, ясновидячих тощо. До речі, в біблійних книгах ми можемо бачити, як біблійні пророки відмежовуються від них. Бог не посилає пророків, щоб сповістити те, що має статися, навіть за покарання, але застерегти, щоб не сталося. Тобто, зазвичай люди забувають про свій союз із Богом, образ Божий спотворюється, Бога починають сприйматися як ідола, з яким можна домовитися, і, відповідно, спотворюється його воля. Люди думають, що від Бога можна відкупитися численними жертвоприношеннями. І внаслідок спотворення Божого образу спотворюється і суспільне життя. І замість правди і милосердя з'являється жорстокість, байдужість, користолюбство, корупція тощо. Знаєте, те все, що знайоме всім часам і всім народам. І такий стан, таке спотворення Бога і його образу, його волі, воно приводить до того, що майбутнє держави опиняється під загрозою. Стає неминуча катастрофа. І, власне, саме в таких важливих моментах, критичних моментах Бог посилає пророків для того, щоб застерегти. Тобто Божі пророки, на відміну від віщунів, не звіщають майбутнє, те, що має статись. Можна сказати, вони звіщають може бутнє.
Бог закликає, Бог відкриває майбутнє не для того, щоб до нього пристосуватися, щоб його змінити. І змінити можна через покаяння, через повернення до Бога, через відновлення того спотвореного Божого образу. Так, на жаль, більшість із того, що пророки звіщали, збулося. І, до речі, на жаль, і для самих пророків, бо вони не зловтішалися тому, вони навпаки оплакували, бо вони розуміли, Бог їх посилає, щоб цього не сталося. Їх болить за їхній народ. Вони проповідують, навіть знаючи, що серце цього народу закам'яніє. Але найважливішим є той момент. Пророки – це ті, через кого Бог відкриває себе і свою волю людині. Що він очікує від людини? Що насправді є добром, якого треба прагнути, що злом, якого потрібно уникати. Важливо пам'ятати, що наше уявлення про Бога завжди відображається у нашому житті. Тобто, ким для нас є Бог, воно дуже впливає на те, як ми відносимось до тих, хто коло нас. І важливий момент. Те, що пророки говорили, воно найперше мало значення для їхніх сучасників. Пророки зазвичай дуже чітко датують свої пророцтва такого-то місяця, такого-то царя. Але воно має значення і для нас. Бо Бог залишається тим самим. І тим самим залишається те, що Він очікує від нас. Отож, що пророки говорили про Бога? Згодом, сподіваюсь, якщо ви наважитесь і далі нас слухати, сподіваємось на ваші коментарі, на ваші зауваження, на ваші запитання. Згодом ми зможемо поговорити детальніше про кожного із них. Але постараємось підсумувати, хто є Бог? І пророки починають з того, що Бог є той, хто створив світ і ним управляє, що до нього немає нікого подібного, Він є єдиний і все належиться йому. Але Бог – це не просто найбільша могутність, найбільша міць, і Він є найбільше добро. І цей великий, могутній святий Бог, який створив світ і ним управляє, він є близький до маленької людини. Велич Божа, вона у пророків висловлюється через тему святості. Святий, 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 тобто пророк Ісая, який говорить про Божу святість, це означає, що Бог є понад наше уявлення, понад наше розуміння, що тут на землі ми не знайдемо, з чим би тут його можна було порівняти. Але водночас Ісая підкреслює, що цей Бог, великий, могутній, святий, він відчуває, він близький до біди вдови і сироти, і він закликає захищати, дбати саме про них.
Цей великий могутній Бог, святий Бог, і він водночас любить як батько і матір. Це дуже гарно є у пророка Осії. Бог любить, і його любов його вірна, і вона найбільше проявляється у прощенні. Цей великий, могутній, святий Бог, він любить людину і все їй віддав, і очікує від людини вірності. Він не залежить, як язичницькі боги, від жертвоприношень, від культів, від обрядів. Але оскільки людина живе у цьому світі, її віра має мати певний вислів. І тому Бог, щоб людина могла проявити свою довіру до нього, свій послух йому, свою вдячність йому, приймає від неї жертви. Але жертви вгодні Богові тільки тоді, коли вони, власне, є виявом віри, довіри, подяки. Але дуже часто буває так, що людина сприймає Бога як ідола, з яким можна домовитись. І тоді жертва сприймається в категорію взаємовигідних стосунків або як така свого роду духовна корупція, бажання купити Бога. І тоді пророки застерігають. Якщо жертва є спробою відкупитися від Бога, або якщо жертвою ти намагаєшся підмінити правду, милосердя, тобто те, що головне в законі, воно стає богохульством, бо ти зневажаєш Бога тим, що прирівнюєш його на рівень ідола, воно стає святотатством. Про це у пророка Амоса. Тобто Бог приймає від людини жертву, але жертва не має бути виявом, а не підміною. А що є головне у служінні Богові? Дуже гарно про це скаже Міхей. Ти ж, чоловіче, знаєш, що Бог чекає від тебе, щоб ти ходив покірно перед Богом, творив правду, творив милосердя. Можна сказати, всіх пророків, кожен з них по-своєму, кожен з них має свої особливості. Взагалі пророчі книги – це перші авторські книги Старого Завіту. Вони унікальні, як і самі пророки, але їх об'єднує одне. Перше – правильне розуміння про Бога. Страх Божий або покірно ходити про Бога – це пам'ятати про нього. Друге – це є правда. Тобто жити в правді, під правдою розуміється чесність з Богом, з ближнім, самим собою, справедливість у суспільстві і милосердя. Під милосердям розуміється не просто жалісливість, але здатність співчувати, не байдужість. І, власне, саме за тих умов правильне уявлення про Бога і правильне служіння Йому, жити в правді і милосерді, жертви стануть джерелом благословення. Це, до речі, це важливо пам'ятати, бо існує дуже часто крайність, що пророки немовби заперечували потребу в будь-якому богослужінні. Ні.
Пророки якраз намагалися богослужіння повернути його з правильного значення. І про це важливо би пам'ятати багатьом, особливо духовним людям, які відкидають, що це потрібно і так далі, що ні. І це, і це потрібно. Але правильне поклоніння Богові повинно супроводжуватись також, найперше, правдою і милосердям. Сподіваюсь, якщо ви будете далі слідкувати за нашими зустрічами, ми зможемо детальніше поговорити про вчення пророків. Так, пророки говорили про помазанка, але більше вони говорили про Боже Царство, якого всі ми з вами прагнемо, і тому пророки можна назвати вісниками Божого Царства. І важливо пам'ятати, пророки – це не просто були вісники майбутнього для попередніх поколінь. Це не просто вісники того, що станеться при кінці світу. Ні. Пророки – це ті, через кого Бог нагадує про себе і свою волю. Нагадує і нам.